Вийшли за територію Межигір'я. Як курорт вже якийсь.
А за то, что я ж говорю, Саш,
Реально. Така територія забита тачками, машинами. Коба ю ей. О. Ну, наверно. Ажіотаж повний. Купа людей. Тут четверта година, ніби вже кінчається відвідування. От. Але насправді я не знаю, коли цей ажіотаж спаде. Е, ну дуже круто, багато чого подивилися. По-любому, що треба сюди приїжджати. Якщо ви знаходитесь в Україні, я не знаю, не за кордоном, чи може, якщо ви за кордоном будете <laughs> в Україні, приїжджайте сюди. Е, дивіться на всі ці речі, на інтер'єр, на це все. От. Дуже цікаво.